Щоб дібратися до плати контролера, необхідно з тильного боку, ліва сторона, викрутити верхній шуруп і зняти бокову кришку. Плата знаходиться, ну оце ось плата контролера, це її роз'єм. Це плата живлення, там поруч стоїть. Якщо необхідно дібратися до механіки, то права сторона, теж верхній шуруп, відкривається бокова кришка і знімається. Якщо необхідно дібратися всередину принтера, наприклад, до вузла термозакріплення, то ще необхідно одразу ось ці 4 шурупи викрутити. Далі піддіваємо обережно лопаткою бокові кришки. Саме тяжке місце це ось тут спереді, приблизно посередині, вставляємо лопатку, а так ось натискаємо, і передня кришка виходить. Ось цей замок, де вона тримається найкраще. На платі контролера від'єднуємо два шлейфи, які йдуть до сканера. І потім ось в цьому місці знизу натискаємо цей замок і знімаємо стійку, яка тримає сканер. Ставимо сканер вертикально, тримаємо кришку, щоб не відпала, витягуємо шлейфи і просто знімаємо його. Піднімаємо кришку вузла термозакріплення. Максимально піднімаємо кришку там, де знаходиться картридж, і витягуємо її догори. Потім відкриваємо кришку переднього лотка, так трішки її згинаємо і знімаємо. Необхідно відкрутити цей шуруп, цей шуруп, зверху один, другий, ось тут третій і четвертий. Далі необхідно від'єднати вузол термозакріплення від кришки. Для цього в цьому місці вставляємо лопатку і обережно від'єднуємо лапку. Те ж саме робимо і з іншого краю. Потім знімаємо передню кришку і необхідно викрутити ще два шурупи, щоб зняти пластик. Ще одне місце, де тримається верхня кришка, це шуруп, який знаходиться під платою Wi-Fi. Для цього необхідно зняти плату контролера і викрутити шуруп ось в цьому місці. Ставимо запитання, пишемо коментарі, підписуємося та ставимо лайки. Вузол термозакріплення тримається на трьох болтах. Один, другий і з цього боку третій, ось цей нижній. Також необхідно від'єднати живлення.
Відкрутивши ще 4 шурупи, ось цей, оцей, і всередині, ось ми його бачимо, ось тут світиться. І отут в уголочку ще один. Ми отримаємо вільний доступ до лазера. Вузол захоплення паперу. На жаль, як в попередніх моделях його неможливо буде зняти, не розбираючи апарата, тому що є датчик паперу і йде шлейф всередину апарата. Як він знімається? Знизу є отвори, куди необхідно вставити викрутку і викрутити шуруп в глибині. Ось один тут є стрілочка, і ось інший тут теж є стрілочка. Будуть викручені ось ці шурупи. Потім натискаємо в цьому місці на пластик і відводимо вузол вправо. Знятий вузол подачі паперу. Зверніть увагу, шлейф на 3 контакти. Соленоїд, що відповідає за захват паперу, знаходиться ось в цьому місці під механікою. Саму механіку можна не розбирати, необхідно викрутити шуруп раз, знизу другий, третій. Ось в цьому місці ще шурупчик, тут шуруп і два болтика. Також не забути від'єднати двигун. Дібралися до соленоїда, ось він. І тримається він ось в цьому місці. Дякую всім за перегляд. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки.